двадцятого вересня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблим тридцятичотирирічним військовим Володимиром Антонюком. З червня дві тисячі двадцять третього року Володимир став на захист України. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання Володимир Антонюк загинув.
Володимир Олегович народився у нас у місті Житомирі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Він навчався в нашій загальноосвітній школі номер двадцять чотири, сьогодні це ліцей номер двадцять чотири. Після закінчення школи вступив до професійно-технічного училища номер п'ятнадцять. Успішно закінчив його і після закінчення працював завідуючим складом у одному з приватних підприємств.
З Тетяною Прохоною Володимир Антонюк працював разом чотири роки. Жінка каже, що Володимир був відповідальним та доброзичливим колегою.
Ніколи не було ніяких у нас, ну я знаю, якихось суперечок, якихось недомовленостей. Просто був хорошою людиною. І дуже шкода, що його не стало. Ми дуже сильно його всі цінували. У нас сьогодні, ну, геть усі дійсно фірма в траурі. Ми причинили навіть сьогодні трохи свою роботу, щоб приїхати і попрощатися з ним.
Попрощатися із Володимиром прийшли його сусіди. Антоніна Вознюк розповіла, що Володимир любив матусю і завжди допомагав їй по господарству.
Він все допомагав мамі робити, бо вони докончували ту дачу, купили. О, там треба було будинок цілий, вони треба докончувати. Все. І на зиму ми привозимо завжди дрова, нам привозять такі бровна таке. І він все перерубав її, все, нічого. Він дуже маму жалів, дуже жалів і дуже поважав її.
Вирос у мене на руках, виростив мою доньку. Жили разом на одному етажі. Ну, така біда сталася. Дуже доброю людиною він був, посміхався, шуткував. Він нікому нічого поганого не робив.
Поховали Володимира Антонюка у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі. У чоловіка залишились мама та бабуся.